Так а що з вікном робити, я так і не поняв.
Сквозить!
Так а що треба приліпити щось чи що? Може скотчем чи.
Картонкою, Саш.
Двостороннім скотчем.
Картонкою.
А, картонкою. То його треба добре тоді.
Хуйна!
А вони ж не пропускають, дід, це не пропускає, блін.
Картонка не пропускає.
Так воно і так не пропускає. Чи що?
Знаєш що?
Що?
Ти гімно.
На, починається на О. Кінчається на О.
А не гниляка. Бачиш, блядь, ця молодь, вона не хоче робити. О, ні.
А так а ти поставив тюль і вже не буде продувати, правильно? Чи що? Я не розумію. От так.
Гній не вивезений, блядь.
Та я так поставив, і воно, в принципі, не буде продувати. Воно так фіксується.
Гній не вивезений.
Отак, да, треба, щоб було.
Ага, да.
Отак от, отак от. І все. Ну це нормально.
Хуй чи що?
Що ти кажеш?
Бумага така.
Валідол?
Що?
Валідол?
Хуйом! Блядь, іди в'їбу!
Ні, я хочу запитатися тебе просто. Що ти хотів зробити з вікном?
Не прибити!
Щоб. Так.
А цей, як воно?
А...
Бігулою закрити.
Бігуді? Чи ні?
А щоб ти не втекти.
Ой, не бігуді, якось по-другому називається.
Ну, блядь, я гниляків унічтожав би. Не надо їх.
Ти що ж мені по носі б'єш?
Не надо.
Та не треба гниляк. Це Берія в нас, а це безумце. А це Сергій Кремля. Кремлів, Кремлів, Кремлів.
Цей хуй хотів зробити.
Він хотів зробити.
Ага, да, хотів. Наробив би, блядь.
Він хотів зробити.
Ти шпіон.
Він хотів зробити тусу. Все. Ну це нормально.
Хуй чи що?
Що?
Угу.
А, мені прочулося, що ти кажеш, що це, що воно не буде продувати.
Да, да.
Все.
Женилося гімно.
Я ще не женився.
Ледаще, блядь.
Я ще не вженився, дід, я вже тільки поженився.
Не нахуй.
Я переженався, я перегнався.
Ага. Ну, ми, він думає, що це піздюля.
Ти так культурно це все робиш, щоб.
Дасть їсти, блядь, бачу.
Да, сісти. Мені 200 грам пельменів дали. І кусок ковбаси з бутербродами.
Ага. Хто там?
Аня купила вчора в магазині в АТБ. По скидці там якраз було просрочене.
Та ти би стидався ж, щоб тобі.
Мене жінка кормить валідолом.
Що, світла нема?
Та є ніби світло, я там знаю. Я щось.
А ну включи.
Алло.